І замість того, щоб чесно поговорити з суспільством, вони посилюють цензуру в телемарафоні та підконтрольних телеграм-каналах, які перебувають під тотальною цензурою Офісу президента. Замість того, щоб ухвалити екстрені, необхідні політичні рішення для зупинення кризи довіри, вони влаштовують примітивну піар-метушню, яка вже нікого, ніколи не переконає. Вони наївно вірять, що прискорити роздачу тисячі нової української гречки зможуть цим вгамувати суспільне невдоволення. Грошима цю пожежу не загасити. І, до речі, непристойно свою підмочену репутацію рятувати коштом платників податків, коштом державного бюджету, забираючи ці гроші у воїнів. Або врешті ще й допомоги ем ве еф можемо не отримати.